Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна. Треба чимось замінити вже слово «вітаю», бо воно все частіше лунає як стьоп і сарказм. Особливо сьогодні, коли всі збентежені, назвемо це так, тим, що сьогодні на нас нібито проводять репетицію ядерного удару. Тим не менш, 21 листопада сьогодні, четвер, і я почну все ж з сарказму. 11 років пройшло між тим, як сьогодні, 21 листопада 2024-го, на нас провели репетицію ядерного удару, і тим, як 21 листопада 2013-го люди вийшли на вулиці, щоб відправити на Росію в Ростов російську підстилку Януковича. Коли вам треба буде пояснювати, що таке ефект доміно, то це він. А також результат недоведених нами до кінця революцій і війн. Але про це в кінці. Отож, про репетицію. На тлі перших ударів американськими ракетами по Росії, на тлі того, що вчора американці закрили на добу своє посольство у Києві, а слідом за ними і інші посольства закрили, в очікуванні аномальної ракетної атаки, на тлі того, що соцмережами весь день літали попередження про те, що очікується особливо масований ракетно-бомбовий удар по українських містах, які спростовувало Головне управління розвідки, сьогодні вранці дійсно відбулася аномальна ракетна атака по Дніпру, яку сприйняли і відкрито назвали репетицією та демонстрацією ядерного удару. Попри багато невідомих фактів, навіть станом на зараз, і певну конспірологію навколо цієї теми. В ранковому зведенні після сьогоднішньої ракетної атаки командування повітряних сил повідомило, що росіяни здійснили комбіновану атаку на Дніпро, запустили 7 крилатих ракет Х-101, 6 збито і 1 кинжал. І крім цього, повітряні сили написали у цьому зведенні, що із Астраханської області Росії було запущено міжконтинентальну балістичну ракету. Тип ракети в повідомленні не вказувався і не названий, і не підтверджений досі, принаймні станом на момент запису, і в публічних заявах і оцінках тих, що лунають у нас, і тих, які лунають на Заході, оцінки того, що це була за ракета, навіть зараз різняться. Вчора впродовж усього дня обговорювалась загроза того, що росіяни нібито готуються до запуску балістичної ракети середньої дальності РС-26 «Рубеж». Обговорювати це почали тому, що соцмережами, а потім і у ЗМІ почали активно ширити інформацію про те, що росіяни нібито готуються до пуску з полігону Капустин Яр в Астраханській області. Одні джерела при цьому стверджували, що готується лише тестовий запуск, а інші стверджували, що пуск буде бойовий. Капустін Яр – це російський ракетний військовий полігон в північно-західній частині Астраханської області. Ось на цьому відео Міноборони РФ випробування саме міжконтинентальної балістичної ракети, яке проводять там само на Капустиному Яру. І запускали в умовну ціль на полігоні в Казахстані. Сьогодні вранці, як заявили повітряні сили, саме з Астраханської області по Дніпру і було запущено міжконтинентальну балістичну ракету. Так йшлось в повідомленні. Одне відео удару по Дніпру оприлюднив фонд «Повернись живим». Ось на цьому відео з їх соцмереж зафіксований ранок 21 листопада у Дніпрі на годиннику 5:17 ранку. Ще одне відео опублікував американський телеканал CNN. Вони оприлюднили ось цей фрагмент відео. На ньому, як вони стверджували, зафіксовано момент ракетного удару по Дніпру. Сьогодні вранці вони стверджували, що геолокували відео, але писали, що наразі не зрозуміло, яким саме типом зброї росіяни атакували українське місто Дніпро. Ще одне відео опублікувала «Українська правда». Навколо того, що це за ракета, зараз склалась певна інтрига і стратегічна невизначеність, принаймні в публічних повідомленнях з нашого боку, непублічних з США і театрально-комічних з РФ. В усіх різні пояснення, що очевидно, бо у всіх свої інтереси. Отже, Україна офіційно заявила, що росіяни застосували міжконтинентальну балістичну ракету фактично лише в ранковому повідомленні повітряних сил. Пізніше, вдень, Зеленський в зверненні з нагоди Дня Гідності та Свободи швидше припустив, а не стверджував однозначно, що це була міжконтинентальна балістична ракета. Дослівно він сказав, що росіяни продемонстрували зневагу до гідності і свій страх, випустивши, цитую, нові ракети. Сьогодні була нова російська ракета, всі характеристики, швидкість, висота міжконтинентальної балістичної. Зараз тривають експертизи. Так сказав Зеленський. Аналогічну заяву пізніше зробив і речник МЗС в Твіттері. Україна очікує висновків експертів, щоб визначити точний тип нової ракети, яка має характеристики міжконтинентальної балістичної. Але очевидно, що Росія прагне ескалації, йшлось в повідомленні. Низка українських ЗМІ, профільних і просто з джерелами, стверджують, що тип ракети вже відомий, що це та сама ракета середньої дальності РС-26 «Рубеж», про яку попереджали вчора. З російського боку офіційним коментарем щодо удару по Дніпру і щодо типу зброї, вочевидь, треба вважати те відео, яке, можна припустити, навмисно злив російський МЗС в соцмережі. Під час брифінгу для преси Захаровій зателефонував на мобільний невідомий абонент і дав вказівку не коментувати заяви про міжконтинентальну балістичну ракету РФ, випущену по Україні. При цьому цю делікатну вказівку почули усі завдяки увімкненим мікрофонам, впритул до яких Захарова, вочевидь, навмисно тримала телефон. Відео виклали в соцмережі, ось послухайте і подивіться самі.
Так, с нами ли портал News.ru?
Да, спасибо большое, Мария Владимировна.
Да.
Алло.
Маш,
Да, у меня брифинг.
По Южмашу удар баллистическими ракетами, о чем западники стали говорить, не комментирую вообще.
Да, хорошо, спасибо.
Західні офіційні особи станом на зараз не коментували тип зброї і заяви України про те, що росіяни нанесли удар по Дніпру саме міжконтинентальною балістичною ракетою. Втім, одразу кілька американських видань, зокрема телеканали CNN та ABC News, посеред дня сьогодні цитували неназваного західного чиновника, який сказав, що ракета, запущена Росією по Дніпру, була балістичною, але не міжконтинентальною. Інших додаткових деталей щодо ракети цей посадовець не озвучив, сказавши, що все ще оцінюється. Що за неназваного чиновника цитували американські ЗМІ, невідомо. Але, судячи з контексту їх повідомлень, журналісти розпитували про удар по Дніпру балістикою учасників саміту міністрів оборони країн Азії, який якраз проходив в Лаосі. І там були, зокрема, і американські топ-посадовці, наприклад, голова Пентагону Ллойд Остін. І інформація на полях саміту була озвучена, вочевидь, саме така. Це балістична, але не міжконтинентальна ракета. Але офіційних заяв американців поки що не було і, вочевидь, однозначних їх не буде, поки Україна не завершить експертизу. Вочевидь, буде йтись якраз про те, якою була чи якою слід вважати ту ракету, яка прилетіла по Дніпру. Це балістична ракета середньої дальності або міжконтинентальної дальності. Міжконтинентальні балістичні ракети – це озброєння, яке почали створювати під час холодної війни ще США і СРСР як ключову частину ядерного стримування. І досі в бойових умовах така зброя не використовувалась. Аналітики видання Defense Express вважають, що удар по Дніпру було нанесено балістичною ракетою середньої або міжконтинентальної дальності і називають його об'єктивно репетицією та демонстрацією ядерного удару з використанням імітаторів бойових блоків з індивідуальним наведенням. І першим бойовим використанням зброї такого класу, навіть якщо мова йде не про репетицію ядерного удару, а тільки про залякування. Оскільки пуск був здійснений з полігону Капустін-Яр в Астраханській області, де раніше було помічено розгортання РС-26 «Рубеж», вони припускають, що саме цією ракетою або міжконтинентальною ракетою «Ярс» і здійснили росіяни удар. Технічно вони дуже близькі, бо «Рубеж» нібито створений на базі якраз Ярса. І обидві вони, як ви розумієте, призначені для доставки ядерних зарядів. Дальність «Рубеж-26» 6 тисяч кілометрів, але реальна дальність польоту балістичної ракети, випущеної сьогодні по Дніпру, по прямій склала приблизно 800 кілометрів. Ось такий вигляд має траєкторія польоту ракети такого класу. Вона складається з трьох ступенів. Задача першого – вивести ракету на значну висоту у розріджену атмосферу, де він відокремлюється і послідовно починають працювати другий і третій. Політ відбувається по балістичній траєкторії, ракети виходять у космос, там відбувається остання фаза роботи самого носія, Розділення головних блоків, які потім падають на цілі за заданими траєкторіями. Бойові блоки фактично з високою швидкістю вражають ціль на землі, майже вертикально атакуючи її згори. Падіння 6 таких блоків з індивідуальним наведенням, а також вочевидь хибних цілей, і зафіксовано на камерах з Дніпра о 5:17 ранку, констатує Defense Express. Вони, скоріш за все, не мали бойового оснащення і були лише імітаторами, припускає видання, але справа в тому, що вони мають величезну кінетичну енергію через падіння з навколо земного простору. Саме ось ці 6 спалахів на кадрах обстрілу Дніпра, які, ймовірно, є тими 6 бойовими блоками, які послідовно падають з неба на ціль і вражають доволі невелику площу, і змушують аналітиків припускати, що росіяни застосували саме РС-26 «Рубеж». Точні характеристики цієї ракети невідомі, вірогідними називають стартову вагу 40-50 тонн і дальність до 6 тисяч кілометрів. У липні цього року в Кремлі погрожували відновити виробництво ракет середньої та меншої дальності, під які і підпадає РС-26 «Рубеж». І сам факт її створення можна вважати грубим і демонстративним порушенням росіянами договору про ліквідацію ракет середньої і меншої дальності. Він був укладений між СРСР і Сполученими Штатами в 87-му році і передбачав знищення і припинення розробки ракет меншої дальності від 500 кілометрів до 1000 кілометрів і середньої дальності від 1000 до 5,5 тисяч кілометрів. Ракети РС-26 «Рубеж» за попередніми оцінками могли б класифікуватися якраз як ракети середньої дальності, а не міжконтинентальні. Дальність міжконтинентальних ракет складає від 5,5 тисяч кілометрів до 16 тисяч кілометрів. Хоча цей договір багато хто вважає, можна вважати мертвим, бо усі сторони його ігнорували і порушували. Але теоретично, якщо росіяни використали балістичну ракету середньої дальності сьогодні по Дніпру, а отже створили такі ракети і порушили ті самі домовленості із США, то формально це може бути розцінено Заходом як істотне порушення з боку Росії, яке може мати за собою жорсткі наслідки. Інша справа, що, як завжди, коли це стосується нашої війни і наших справ, тут буде йтись про ескалацію і червоні лінії і однієї, і іншої сторони. Якщо ж росіяни використали міжконтинентальну балістичну ракету, як заявляє Україна, то по-хорошому Штати мали б взагалі розцінювати це як кінець холодної війни і початок справжньої гарячої. Можна лише гадати, був це з боку Росії акт устрашення чи репетиція ядерного удару, якщо хочеться так думати. Якщо хтось може це знати, то хіба що американські розвідки, ймовірно, які, як стверджують, здатні ідентифікувати і фіксувати всі маніпуляції росіян з ядерною зброєю. Те, що американське посольство вчора розпустили на добу, в добу атаки, говорить або про спроможності якраз їхніх розвідок, або про те, що росіяни попередили американців. Але цей удар в будь-якому разі розцінили як Демонстрацію можливості того, що Росія здатна нанести ядерний удар і, так би мовити, виконати свої ядерні погрози на тлі того, що Україна почала бити по території Росії західними далекобійними ракетами після зняття заборони. Це не означає, що Росія зважиться на ядерний удар, але це означає, що те, що прилетіло сьогодні по Дніпру, може прилетіти і в будь-яке інше місце і місто, в тому числі в Київ, навіть в такій залякувальній версії, як сьогодні по Дніпру. Хоча з військової точки зору це не виправдано і не виправдано дорого. Але росіяни можуть це проігнорити, і таку атаку для нас майже неможливо відбити засобами ППО, які є у нас. Єдиною системою, здатною збивати таку ракету, називають дороговартісний американський комплекс ТААД, який Україна, до речі, просила, але нам його не дали. Та й в самих США, і у їх союзників він є в дуже обмеженій кількості. Політично, в контексті війни і усього того, що відбувається, той факт, що Росія застосувала балістичну ракету середньої дальності, неважливо, зрештою, назвуть її Штати офіційно міжконтинентальною балістичною ракетою чи не назвуть, означає новий виток ядерного шантажу американської адміністрації з боку Кремля. Нове залякування ядерною ескалацією Третьої світової. Тому в наступну добу залишається лише спостерігати за тим, як будуть реагувати на це і Сполучені Штати, і НАТО, і стара, і нова американська адміністрація, і як це буде впливати і на те, яку зброю і як нам будуть дозволяти чи забороняти застосовувати по території Росії, яку зброю і які можливості нам захищатись дадуть після того, як на нас провели репетицію ядерного удару. І чи буде Захід займати позицію обуреного більше, ніж генпрокурор Костін, обурений ще більше, ніж суспільство. А закінчити сьогодні я хочу ось чим. Росія використала нас як полігон для репетиції ядерного удару сьогодні, припускаю, за збігом в річницю Революції Гідності. 11 років тому, в цей день, українці вийшли на вулиці, щоб вигнати з Банкової підстилку Путіна Януковича і інших проросійських чортів, які намагались затягнути Україну в Таєжений Союз і братські обійми, і оце все. Ми ніколи за 11 років по тому так і не докінчили ту справу – очищення від російських і проросійських чортів. Не довели її до кінця. І в тому числі, а може і саме тому ми сьогодні там, де ми є. І тому ми сьогодні всерйоз обговорюємо високу ймовірність того, що наступним залпом Росія запустить по нас справжню ядерну бомбу, а не болванку. Тому що в нашій війні з російськими вошами і українськими гнидами ми досі через 11 років після Революції Гідності, через 10 років після початку росіянами війни проти нас і через 1000 днів повномасштабного вторгнення Досі багато хто серед нас і все ще, і досі вважає, що і щодо гнид, і щодо вошей можливі напівміри, компроміси, і все не так однозначно. Що з росіянами, які мріють знищити нас ядерним ударом, як було продемонстровано вранці в Дніпрі, можна все ще домовитись про щось десь посередині. І проросійські чорти можуть залишатись досі при владі і брати участь в ключових процесах для безпеки держави. У нас в Офісі президента, нагадаю, досі заступником голови є людина, яка була по той бік барикад на Майдані, де був Беркут і силовики, які захищали режим російської підстилки Януковича. Сьогодні, в День Гідності і Свободи, в день початку Революції Гідності, видання «Лівий берег» повідомило, що 11 років по тому жоден прокурор, який незаконно обвинувачував учасників Євромайдану, і жоден суддя, який їх судив, не притягнуті до відповідальності. А з тих, хто є обвинуваченими у справах Майдану, понад 30 людей прекрасно працюють в судах і правоохоронних органах досі. І саме тому ми не були готовими до вторгнення. Саме тому у нас не було ракет ніякої дальності на початок вторгнення. І хз, чи вони дійсно є зараз і стільки, скільки кажуть. Саме тому ми ніколи не зробимо ядерну бомбу, бо криси і чорти, і щури знайдуться скрізь і все зіллють в соцмережі, перш ніж ми її створимо, як зливають таємні звіти Генштабу і все інше. Якщо ми не будемо категоричними і однозначними з тими, хто здавав і здає цю країну і зараз, якщо не будуть карати зрадників, так як цих прокурорів і суддів, якщо в головному офісі країни будуть працювати ті, хто позавчора захищав тут руський мір, ми ніколи не переможемо росіян з їхніми ядерними боєголовками, бо спершу росіян треба остаточно перемогти в собі. Це моє привітання сьогодні вам і побажання. На тому все на сьогодні. Підписатись не забудьте на «Є питання», задонатити на 12-й загін спецпризначення, який ми підтримуємо, купити щось з нашого мерчу на маркетплейсі Каста, прибуток від якого ми теж передаємо їм. І бережіть себе, не ігноруйте тривоги цими днями. Побачимось. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурори.
Питань немає.